Всім привіт! Сьогодні у нас буде невеличкий краш-тест ножика Mora Robust. Це один з найбільш популярних ножів, які взагалі продаються. Він випускається тисячними тиражами, якщо не мільйонними. І напевно, що в кожного другого, якщо не першого ножемана, такий ножик є. І якщо у вас такий є, по-перше, тисніть лайк, а по-друге, я впевнений, що вам було б цікаво, на що він взагалі здатен, цей Mora Robust. Тому будемо сьогодні краш-тестити його, робити всякий hard use, ну і взагалі дивіться, далі буде багато цікавого. Дурак. Це так, для початку. Діставайся. Здається, він трохи щось з ним сталося. Він як наче трохи втомився. Ну, але ми йому не дамо відпочити. Так, ну і після цих тортур ножик у нас живий і здоровий. В принципі, все з ним нормально. Ріжуча кромка в порядку. І він трошки похилився вниз, став такий більш, не знаю, не такий веселий, як був спочатку. І, по суті, єдине таке суттєве, що в ньому з'явилось, це незначна корозія на клинку від того, що він потрапив у живицю від пенька. Так, в цілому, ножик як ножик. Йдемо далі. Трошки ми його покоцали разом із піхвами, ваше улюблене слово. Тим не менш, ну, трошки фіксація у нас вже не така потужна, як була. Ножик вже випадає. Але ж і покоцали ми добряче. Щось мені підказує, що трохи йому глина. Так. А, ну да. <laughs> Десь на цьому моменті, напевно, ви самі собі задаєте питання, навіщо ми це робимо. Ми це робимо, не переслідуючи якісь цілі, чисто вшатати дорогу річ. Цей ножик не представляє собою якоїсь суттєвої фінансової цінності, це валовий інструмент, це в першу чергу інструмент, який люди купують для того, щоб він їм допомагав в умовах аутдору, десь на природі, на полюванні, на риболовлі або в рамках туризму. І нам цікаво, наскільки ж він взагалі міцний, наскільки він буде витривалий в такому режимі, тому що хто знає, що з вами станеться в умовах аутдору, так? Так, ну, врешті-решт ми дістали його з піхов, до цього довелось відрізати йому трохи упору, але сам ножик, йому нічого не сталося, він ще буде працювати і працювати. А от піхви вже трошки покоцані. Ну, тим не менш, за необхідності навіть в такому стані ці піхви свою роль виконують. Ми таки трохи вшатали цей ножик, не кажучи, я думав, це буде трохи пізніше. Але він все рівно ще може щось робити. В принципі, з допомогою колоди і, не знаю, палки ми вирівняли наш мора. Ну, він знову гарненький і рівненький. <laughs> Йдемо далі. Мені здається, що ми знайшли вже врешті-решт фінальне випробування для нашої мори. Я більш ніж впевнений, що тут ночував Андрій Шарп, тому що він навіть забув свою нагородну зброю. Ну, тим не менш, ми йому її повернемо. І зробимо заодно йому подлянку. Що я вам скажу? Схоже, що Андрій Шарп все-таки залишиться з вечерею, коли він повернеться сюди ввечері. Сковорідку ми не пробили. Але, чесно кажучи, і ножику нічого не сталося від того, що ми намагалися покоцати цим ножем сковорідку. І так, ну я, чесно кажучи, вже не знаю, що з ним робити. Теоретично його можна, мабуть, навпіл зламати цей ножик, але ми і так піддавали його таким тортурам, які, чесно кажучи, в звичайному житті, ну, ножик не переносить. Тобто ми наднормово його навантажували, ну ви все це бачили своїми очима. Ножик, тим не менш, він працює. Його загострити, і він буде ще багато років служити своєму господарю.